Випливли нові деталі щодо загибелі мобілізованого у Києві. Чоловік начебто травмувався у ТЦК та потрапив на операційний стіл, але, на жаль, лікарі не змогли його врятувати. Вже з'явилися перші висновки експертиз та досліджень. Історія огорнута фейками сколихнула всю країну. У деталях давайте розберемося далі. Я вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. У загиблого Романа Сопіна, якого мобілізували в Києві, виявили важку закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку із формуванням гематом, перелом тім'яної кістки, забій, судомний синдром, синці після судомного нападу. У ТЦК зазначили, що інформація про нібито побиття чоловіка, після чого він потрапив до лікарні, є маніпулятивною та неправдивою. Після проведення військово-лікарської комісії чоловіка направили для подальшого проходження служби в одну із військових частин, де після обов'язкового медичного огляду його зарахували до списків частини, повідомили в ТЦК. У спільній заяві Подільського ТЦК та СП у Києві та 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ йдеться, що чоловік дійсно був мобілізований. За інформацією ВЛК, усі медики під час огляду визнали військовозобов'язаного придатним до військової служби. Під час інформування представниками частини призовників про бригаду та майбутню службу чоловік втратив свідомість, упав і вдарився головою об тверду підлогу, йдеться у заяві. Зазначається, що це сталося на очах багатьох свідків – військовослужбовців та військовозобов'язаних. Постраждалого госпіталізували до Київської міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги. Його опитати не змогли, оскільки на той час він був у комі. Про деталі історії розповіла журналістка Дарина Трунова, яка знайома із сім'єю загиблого і закликала громадськість звернути увагу на обставини трагедії. За словами журналістки, Романа Сопіна напередодні забрали до ТЦК, де він проходив військово-лікарську комісію. Того ж вечора він зателефонував батькам і попросив привезти йому речі. Однак уже наступного дня родина отримала дзвінок із лікарні. Романа доставили у вкрай тяжкому стані з важкою закритою черепно-мозковою травмою. Лікарі були змушені провести термінову трепанацію черепа, але врятувати життя не вдалося. Висунули версію, можливо, у нього була епілепсія. Ідеться у дописі. Адвокат родини загиблого розповів Суспільному, що до нього звернувся брат Романа, бо той потрапив до лікарні після перебування в Подільському ТЦК. За його словами, поліція ще раніше мала порушити кримінальну справу. Станом на момент, коли адвокат почав займатися цим випадком, вони нічого не зробили. Підстав для затримання Романа не існувало, а працівники ТЦК взагалі не можуть будь-кого утримувати, якимось чином обмежувати права людини, зауважив адвокат. Далі пряма мова. Наскільки мені відомо, він не висловлював ніякої незгоди щодо мобілізації. Він дзвонив мамі, щоб вона йому привезла лінзи, бо у нього поганий зір. Після цього зв'язок із ним перервався. Із розмов ізі свідками був якийсь конфлікт. Якісь гроші від нього хотіли отримати. Це відбулося на вулиці Івана Виговського, 13. Що це за приміщення, але там відбувалася ця подія, говорить Олександр Протас. Адвокат надав Суспільному довідку, видану матері загиблого у відділенні інтенсивної терапії нейрохірургічного профілю. Згідно з документом, лікарі діагностували у постраждалого, зокрема, важку закриту черепно-мозкову травму та синці після судомного нападу. Відтак, адвокат сім'ї Романа Сопіна, який загинув у приміщенні розподільчого пункту після мобілізації, Олександр Протас сумнівається в офіційній версії подій.
Представник родини також повідомив, що за наявною у нього інформацією від одного із військовослужбовців частини, в яку привезли Сопіна, між ними та двома невідомими ТЦК стався конфлікт. Протест поскаржився, що після госпіталізації Сопіна представники ТЦК не комунікували ні з родиною, ні з ким. За словами адвоката, Сопін не відмовляється від мобілізації, і коли, точніше, його доставили в ТЦК, то зателефонував матері і попросив привезти лінзи. Він якраз збирався іти виконувати свій обов'язок, підкреслив представник сім'ї. Загалом опитали більше десятка свідків військових і цивільних. Інформація про вчинення будь-яких неправомірних дій наразі немає. Справу передали правоохоронцям для детального розслідування обставин. Правоохоронці попередньо встановили, що 43-річний киянин у приміщенні розподільчого пункту в Подільському районі впав на підлогу та травмувався, а присутні мобілізовані надавали йому домедичну допомогу. Вже опитали більше 10 свідків. Слідчі розпочали досудове розслідування за статтею 115 Кримінального кодексу України «Вмисне вбивство». Щоб встановити причини смерті, тіло Романа Сопіна направили на судово-медичну експертизу. Згідно з висновком судмедексперта, загибель настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми. Інших тілесних ушкоджень не виявили. Для остаточних висновків необхідно дочекатися результатів гістологічних досліджень. Розслідування триває, зазначили в поліції. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко взяв справу під особистий контроль. ДБР направило відповідні запити до Київського міського ТЦК та Центрального управління військової служби правопорядку у Києві та області, аби перевірити дії працівників ТЦК. Ми розуміємо суспільний резонанс цієї ситуації, співчуваємо його родині і запевняємо, що усі обставини будуть ретельно перевірені, а висновки зроблені об'єктивно та згідно із законом, прокоментувала радниця із комунікації Тетяна Сап'ян. Також у ТСК Верховної Ради з питань розслідування можливих порушень законодавства під час здійснення заходів з оборони держави зазначили, що можуть вивчити обставини смерті загиблого, якщо його родичі звернуться із таким проханням. Про це повідомила членкиня ТСК, народна депутатка Юлія Яцик. Ми можемо повністю як слідчий орган розслідувати цю справу, бо 100% у тому, що Нацпол порушив провадження, бо йому передувала службова перевірка з боку Генерального штабу або сухопутних військ. І, на жаль, такі службові перевірки вкрай спотворюють реальні обставини і фактично оформлюються для приховування дій військовослужбовців в РТЦК та СП, розповіла Яцик. Вона вважає, що ТСК може об'єктивно дослідити всі матеріали та за потреби передати їх правоохоронцям. Військова омбудсманка Ольга Решетилова закликала ретельно і детально розслідувати загибель 43-річного військовозобов'язаного в розподільчому пункті ТЦК Києва. Про це вона написала на своїй сторінці в соцмережі Facebook. За її словами, вона на зв'язку з адвокатом сім'ї загиблого військовослужбовця, отримала від нього всю наявну інформацію. У батьків є питання не лише щодо того, що йде і з чиєї вини сталося із їхнім сином, а також до дій правоохоронців, лікарів та адміністрації лікарні, представника військової частини. Все це має бути детально з'ясовано в межах кримінального провадження. Я вже комунікувала з правоохоронними органами, дуже сподіваюся на їхню ефективність. Важко підібрати правильні слова в такій ситуації. Ми маємо зробити все, щоб з'ясувати правду про те, що призвело до смерті чоловіка, похвилинно відтворити події і у разі насильницької смерті притягнути винних до відповідальності, зазначила Решетилова.
Також вона закликала можливих свідків того, що сталося із новобранцем, або тих, кому достеменно відомі обставини, що призвели до його смерті, не з чуток чи переказів, написати їй в особисті повідомлення. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Що ви думаєте з приводу цього жахливого інциденту? Допишіть, будь ласка, в коментарях. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже в наступних випусках. Поставте вподобайку та дописуйте свої думки.